Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Ще одне важливе питання, яке мені часто задають зараз. Це теж стосується Києва, також стосується столиці. Є чутки про те, що нібито планується наступ на Київ. Стосовно бомбардувань Києва і стосовно того, чи варто виїжджати з Києва, чи буде настільки тяжке літо, я вже прогноз склав. Я вчора провів прямий ефір, він є в мене на Ютубі, тому заходьте, дивіться. А от стосовно наступу на Київ, не про бомбьожки, а конкретно про наступ, я би хотів подивитися, чи взагалі такий варіант розвитку подій варто розглядати. Якщо карти покажуть більше позитиву, то значить боятись нема чого. Якщо карти покажуть більше негативу, то значить все-таки певні загрози наступальних дій присутні. Давайте ми з вами будемо розбирати. На циганській колоді я витягну три карти. І на колоді Таро я також хочу витягнути три карти. Давайте подивимося на циганських картах і на картах Таро. Що мені карти покажуть. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, підписуйтеся. Стосовно того, чи варто виїжджати, чи не варто виїжджати з Києва, у мене є відео на моєму YouTube. Заходьте, дивіться, воно є в збережених. В прямих ефірах вкладці. Добре, дивимося. Перша карта. Карта денег, карта грошей. Хороша карта, позитивна, на циганській колоді падає. Далі, наступна карта. Карта листа. Якісь важливі новини, інформації, сповіщення. Ну, це карта нейтральна, вона не є там сильно небезпечною чи сильно хорошою. Карта дому, карта сім'ї та родини. Хороша карта, позитивна. Ну, на циганській колоді позитив, нейтрально позитив. Тобто позитив переважає. Дивимося на Таро. На Таро перевернутий лицар Пентаклів, карта втрати сил, карта чоловічої енергетики втрати. Далі падає 18-й аркан, луна, місяць. Теж карта перевернута, карта, яка говорить про якісь залякування. Шестірка кубків перевернута, це карта розчарувань, це карта якихось, знаєте, переживань надмірних нервів. Ну, дивіться, ну, якщо говорити про якісь наступальні дії, хоч всі карти і перевернуті, але це більше про якесь роззосередження уваги, я би сказав. По-перше, перевернутий лицар Пентаклів, роззосередити чоловічу увагу. Відвернути увагу, наприклад, від фронту, чи там якось війська перетягувати, стягувати, дислокувати. По-друге, перевернута карта Луни. Інтриги, таємниці, залякування. І шестірка кубків перевернута. Це карта паніки. Я скажу так, це все, ці всі новини, всі ці вкиди стосовно наступу на столицю зараз робляться з метою заставити людей панікувати. Карти Таро показали це дуже чітко. Карти циганські показали, що загроз наступу немає. Стосовно бомбардувань, це окреме питання. Це я не сказав, що взагалі в Києві буде світло, спокійно і так далі. Ми просто подивилися, чи будуть наступати на Київ та на Київську область. Ні, не будуть. Це все провокації з метою залякати. Перевернута карта місяця, перевернута шестірка кубків. Циганські карти показали спокій. Слідкуйте за офіційними новинами, бо карта листа падала, і буде вам щастя.
А от стосовно бомбардувань Києва, чи варто виїжджати з Києва через небезпеки загроз ударів та атак, це відео є на моєму YouTube. Так що заходьте, дивіться, бажаю всім мирного неба. Ми з вами побачимося, шановні глядачі, вже скоро в нових прогнозуваннях. Цілую, люблю, обіймаю. Ставте ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань важливі. Бажаю якомога швидшого закінчення війни та миру всім нам. Побачимося з вами в нових ефірах. До скорого!